Полтавські комунальники до професійного свята отримують по 600 гривень. Всього таких в обласному центрі нараховують більше 3,5 тисяч. І на їх заохочення міськвиконком виділив у понеділок 2 мільйона 151 тисячу 600 гривень.
Це і Полтава водоканал, і Полтава теплоенерго, і всі наші двірники, і шляхоексплуатаційна дільниця, і так далі, щоб отримали по 600 гривень на день комунального працівника. Також ми сьогодні на виконкомі виділили 57 тисяч гривень. У нас 57 матерів, які мають статус мати-героїня.
По тисячі гривень ці полтавки мають отримати до 8 березня. Фінансову підтримку хочуть надати і родинам загиблих учасників АТО.
Профінансувати протягом двох кварталів 2015 року кошти семи сім'ям загиблих ветеранів війни, які брали участь в антитерористичній операції, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за зверненнями по 2 тисячі гривень щоквартально на сім'ю. Загальна сума видатків становить 28 тисяч гривень.
Також під час виконкому затвердили виділення матеріальної допомоги сім'ям загиблих в Афганістані, інвалідам, воїнам-інтернаціоналістам і родинам померлих учасників бойових дій. 255 тисяч гривень нададуть громадським організаціям, а 44 тисячі – полтавцям за особистими зверненнями. А ось приводити до ладу Полтаву після зими розраховують у міськвиконкомі за рахунок громадських робіт. 100 тисяч виділяє місто, ще стільки ж – держава. Таким чином роботу отримують до 200 непрацюючих громадян. Розрахована ця сума лише на весняний період. Кошти через казначейство нині проходять без проблем, запевнив міський голова Олександр Мамай.